Ну, це не те, що ви думаєте. Ну, давайте потрошку я почну з якихось фрагментів. Мені чомусь хочеться почитати вам, почати з монолога генерала Власова. Я розумію, що це важко, тому що це важкий такий слог. Хто з вас знає про п'єсу Павлік Морозов? Добре. Значить, там є такий момент, коли генерал Власов зустрічається зі своїм агентом Філіном. Я вам прочитаю фрагмент. Там був такий момент, коли піонери упиздили Філіна. І тут м'якою тигристою ходою входить генерал Власов. Генерал Власов помічає Філіна. От, блядь, таки мудак нарвався. І знов я без святого залишився, а йобаний каналіс мудозвон пиздить своїй єбучій шипограмі, що Філіну залізного хреста присвоїв фюрер. Мабуть, вже посмертно. Власов піднімає Філіна за ноги. Ну що, падлюка, що ну охладел? Філін відкриває одно око. Каналіс не пиздел? Генерал Власов, щоб ти сказився, ушастий долбойоб. Так налякав, що я ледь не усрав свої красиві нові галіфе і нову вещь красиву чуть не спортив. Докладывай мерщій. Філін, я узнав маршрути тих наглих пацанів в коротких штанях, що в берізку пиздили мене. Вони ідуть на дальні болота, в яких усяка водиться гидота. Учитель атеїзму їх веде, щоб довести, що все це предрассудки, що чорт це видумки, вампіри п'яні шутки, а привидіння безстидні проститутки, які за рук заріжуть склеп сімейний. Їм поїбать, що там жмури лежать безнравственні подорви. Генерал Власов, ну-ну, вже розпиздівся пташиний гуманіст, Жан-Жак Руссо. А сам передавив і виїбав усе, що в лісі менш на тебе. Диви, яка пустиня навкруги, ні зайчика, ні мишки, ні білочки. Філін, зато гадюки есть. И кровожерна рысь. Жизнь стала лучше, стала веселее. Тепер жизнь стала просто заебись.
Генерал Власов: ходімо, шаста блядь. За цими мудаками вони шукають те, чого нема, щоб довести, що його не існує. Так часто містики, доведені до краю шуканням чорта, думають, що раз його нема, то і нема і Бога, а після цього сруть у алтарі і дароносицю. Аж тут приходить чорт у синій галіфе, і саме час задуматись, що раз він появився, то й Бог десь рядом ходить. Люди, люди, ці дурні козли. Якось то пиздили мені містичні бляді, обвішані восточною хуйнею, що перед тим, як взяти хуя в рота, повинна привести себе у резонанс з ефіром світовим. Кістляві атеїстки, що лекцію читають кугутам про Макс і іншу поїбень, а кугути їбуть їх довгими сумними вечорами десь під коморою, а та тільки сопить, а крикнути стісняється падлюка, бо з города приїхала в костюм і дурю накрутила в голові, совсем не кайф ебать таку колоду бесчувственну. Та й кликуші тоже хороши, стоять на цвинтарі, простягши загрібайла, а як не даш їм грошей, то сейчас обматюкають і плюнуть на пальто, що їх хімчистка потім не почистить. Куди не кину оком стомленим, кругом хуйня. Заябують мене питання сучі, що лучше? Бездуховність розпатлана самиця злоєбуча, що верхи на скаженім бугаї шаленим чвалом мчить в пампасах придрабкових у нікуда. Або духовність смирна, що перстами покрученими від поліартриту показує нам, де дорога к храму. В храмі тім залізо ржаве лежить у різних позах і гнила картопля. О, блядський смисл життя, якщо ти єсть. Філіп, ну ти теж розпиздівся на весь світ, начальник. Ну просто романтизмом повіяло і Байроном намзділо трохи. Що ж ти не пішов в поети, а подав в шпіони? Генерал Власов, справа в тому, що поети различними стихами нам об'ясняли світ. Но основна задача в тому состоїть, щоб світ свій переделали шпіони. Ну, це такий уривок, я.